Всім доброго переможного ранку. Сьогодні <clears throat> День знань, 1 вересня. Залишилось до Міжнародного дня грамотності 2025 року за справедливої України до 8 вересня 8 діб. І так, сьогодні я <clears throat> розпочинаю перехід. Перехід із планети з війнами на планету добра. За 550 днів до дати 8 вересня 2025 року за справедливу Україну розпочалась підготовка і народонаселення України, і всього вже зрілого, обачливого, надійного та адекватного людства. Це проектна ініціатива має ім'я "Наш дім". Але сьогоднішній мій ефір, етер, він присвячений лише одному. Просвіта, освіта і пропаганда. Ось в такому вимірі коаліція заохочених, Європейська коаліція заохочених Триєдиної України, вона має бути видимою. Ну, це вічні пороги, це <clears throat> простір любові над Європою, але як цивілізацією. Ось таким шляхом буде видно і хто, і що, і коли, і як. Тому просвіта, освіта і пропаганда — це три ключа на одній дорозі життя. І розгортаючи просвіта, освіта і пропаганда, я зараз прив'язую до проектної ініціативи "Ми, дівчата козацького роду" і до мотивації людини, яка входить в коло виконання 17 миротворчих операцій ООН. <clears throat> Ну, це коли взяти 17 помножено на 2, це 34, то буде ще додати 2, це буде 36. 36 чоловіків і слова, і діла українського мають самореалізуватися в кожній області. Але з ними разом 20 унікальних берегинь, берегиня Дивосвіт. Світлана, Ірина, Каріна, Настя, Люба і так далі. І так, <clears throat> 20 жінок, україночок, захисників України, захисниць України і 36 чоловіків. Вони мають бути в складі обласного штабу українотворення і творити Україну разом, боронити Україну разом, прославляти Україну разом. Ну і те, що треба і Богу, і неньки України проявляти.
І так, за 8 діб розпочав підготовку аудиторії фейсбучної і в реальному часі. Це як доповнююча реальність проукраїнського характеру. А так, вчора забанив одного атамана, який сорними словами мені спражнявся. Я ненавиджу тих людей, які ізвергають сорні слова. Ну, а так, все дуже просто. Хто не пробує, як у того може вийти. Ну, в кінці можу сказати наступне, що компетенції, громадянські компетенції закінчення цієї останньої війни на планеті немає. Час месії пророків минув, іде формування і організація діяльності центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Але з європейськими цивілізаційними стандартами. Чому цивілізаційними? Тому що чотири столиці, одна цивілізація. Київ проявився як перша із чотирьох столиць Європи як цивілізація. Ну а далі Київ задає і темпи, і тони, і алгоритми. Ну і велику надію, ставши першоджерелом всього самого кращого на планеті. Ну, з вами був я, Еней Милосердний. Ну, а хто хоче долучитися до проектної ініціативи для дівчат, це 2-3 дівчини або літні жінки, які вважають себе молоді душею, підтримують і записують флешмоб, передають мені в лічку. Я його заливаю в YouTube канал «Україна судного дня». Ну, а далі буде далі. Да, до речі, цей контент, дівчата, має бути ну, до 2 хвилин. Від хвилини до 2, не більше. Ну, а так, все буде треба, як Богу і неньки України. Хай буде те, що повинно, як з нами. Я через знак, так і завдяки нам. Це кінець зв'язку.